В нас задача е, задекорувати за допомогою наших металів, задекорувати металічні рами. Ми будемо використовувати різні метали, різні способи окислення е, і будемо дивитися за результатом. Що з цього вийде, ніхто не знає, тому що е, корозія металу, цей ефект, це доволі непередбачуваний ефект, і... але він завжди виходить прикольний. Так що почнемо. Так, коротше, дивіться, як виглядає метал. <clears throat> Так, я ще дам комусь помішайте, щоб ви також знали. Так, от наша фера і связуюче. Він складається з двох компонентів. Мідь складається з одного. Так, і що ми робимо? Ми зараз беремо ось це все. Пропорція? Е- підозрюю, що так просто цю баночку сюди вивалюємо і все. Е, так, ну цього виходить двісті п'ятдесят, а цього сімсот п'ятдесят. В сумі, ну, кілограмчик виходить. Так, хто, смі... хто сміливо мішати буде?
Пальцем.
Паль... Можна пальцями. Так, можна пальцями, можна не пальцями, хто як забажає. Ні, ну типу можна, е, наприклад, змішувати, е, десь виходить це три до одного. Можна просто розбити, якщо треба там собі чуть-чуть підмішати. Да, на вагах просто кидаєш і все. Так, хто мішає? Так, тільки обережно, щоб у нас воно не висипало, щоб пропорцію не, не збити. Тобто я от зараз покажу вам баночку. А, от, у нас е, от, змішаний уже більше, ну я не знаю, десь, мабуть, місяців зо два. Ну, думаю, десь так.
Це залізо, да?
І так, це, да, це от таке, абсолютно таке саме.
Да, ну да, ми ж.
І що відбувається? Погано закрита кришка і е, починає ржавіти, ну, як справжній метал. Е, потрапляє е, вологість і все. В нашому випадку це взагалі не страшно. Тому що ми так його будемо ржавіти. Тоже трохи токсикомани, да? Ага. Всякі лачки, там, красочки понюхати. Да-да-да, знаю, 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 знаю. Угу. Так, я думаю, що нам варто спробувати. Ну, я за те, щоб це наносить губкою. Тому що е, я правильно розумію, що нам потрібен такий максимально побитий е, корозійний ефект. Да? Порядок. Це ми точно можемо. Коротше, можна для цього, звичайно, використовувати морську губку, яку кош-, яка коштує дуже багато грошей. Але я зазвичай беру просто звичайну губку і потра-, панахаю, і все. І все нормально працює. Ще нюанси одразу по роботі з металом. Е, якщо ви хочете, щоб все ржавіло, нормально, коректно, тоді ми нічого не сушимо.
Е, якщо ми починаємо сушити, от оця у нас акрилова пленочка, яка є связуюча, воно не вспіває е, розходитися, уходить всередину, і воно просто на поверхні висихає і виконує як функцію такого так званого собі захисту. Ну, тобто, умовно, це що буде покрите лаком. Так, воно буде ржавіти з часом, якщо його багато поливати, але воно не буде працювати так, якщо це буде висихати нормально. От. Е, ну, з приводу рівномірності, питання дуже спірне, ну, тому що рівномірного немає нічого. Абсолютно. І е, робити це не, не потрібно ні в якому разі. Тобто я просто про те, що можна, от, наприклад, робити от так. В одне місце прям багато туди навалить, як со злобою прям. І це, а, до речі, можна імітувати там зварний шов, ну теж, наприклад. Ну, але ви це можете і так зробити. Да, да. <laughs> Да, ну, да, ну, у нас такого, на жаль, немає, да. Як це машина додумалась сварку притащити сюди? Ну, ладно. Е, так, що ми маємо? По-перше, висихання. Е, в ідеалі, якщо ми говоримо, там, наприклад, про стіни, то кожен з етапів я рекомендую доба. Погрунтувались, на наступний день наносимо перший шар. Там, нанесли перший шар, на наступний другий шар наносимо. Але це ми говоримо, знову ж таки, підкреслюю, про стіни. Е, тут має бути, ну тобто, якщо воно вже тактильно е, висохше, ну, тобто не прилипає нічого, не деформується ніяким чином, ну, тоді можна вже прям фігачити активатор в нього. Ой, ну я от одразу з спостережень своїх скажу, що мені дуже подобається наносити сюди. Е, матеріал зовсім по-іншому себе веде. Тобто він краще, він краще липне. Я от за що, що от, от його можна стерти вже.
Да, да, да. Там, де він сирий, там
От, його можна стерти. І от, да, я, да, от. А тут не дає. Да, ну воно дуже класно. Порівняно з цим, воно прям дуже класно лягає.
з руками нічого, да?
Ну, ну, в мене ще цілі. Поки що є. Нам ось, ось оце, ой, ось оце, нам все вже, в принципі, показав. Тут ось що ми маємо? Що ми маємо? Уже пішла реакція. Зараз ми його вальнемо активатором, це буде взагалі тут пожар. Я е, прихильник того, що абсолютно все, що наноситься наші матеріали, має бути через ґрунт, через е, од- однакову основу. Якщо це ґрунт, то це ґрунт. А все, що зверху, це все наша хвора уява. Там ми можемо робити все.
М, Я просто до того, ну, якщо його не чіпать, ну, ну, типу, е, стіни ж теж у нас як по декор приходять, хоча стіни мить можна. Кажу, а ви часто стіни миєте, в принципі? Ну, в житті пилососите там чи що. От, так і тут. Ну, якщо його запечатати, і що ти просто там, якщо проходиш одягом, наприклад, там, чи кіт в тебе просто світиться не почне, якщо треться об нього. От, то ну, навіщо його, ну, там, супер, супер щось заморачуватися? Хай воно там собі кисне, по суті. Що ви можете сказати про сьогоднішні наші experience и?
Е, я можу сказати, що все було дуже професійно, мені дуже сподобалось. І я думаю, що це в майбутньому принесе е, чудові плоди в нашій роботі. І я думаю, ми з вами будемо співпрацювати.
Все, чудово. А, ну,
А що, що, що більш всього сподобалось?
так.
Зразки, які вийшли в результаті.
<laughs> Да, в нас вийшло дуже прикольно. Багато всяких різних отаких от штучок.
Да, да, да. Ну, найбільше ось так.
Да, ну оці оце, це вообще. Це вообще клас.
Пушка.
Да, мені це дуже сподобалось також. От, ну і деякі в нас мають ще пройти процес певний.
І результат буде видно.
Да, і зр- результат буде помітний, я думаю, вже завтра. Так що продовжуємо експерименти.
Готуємось до нових.
Готуємось до нових, да.
Дякую.